На глядацьких трибунах у цьому сезоні вболівальників було не густо, і їх можна зрозуміти. Не дуже приємно бути свідками поразок своєї команди. І результат не тішить – 12 місце в другій лізі. Хіба про це мріють уболівальники? Тим часом може статися, що на ці трибуни глядачі взагалі не повернуться, бо в «Динамо» величезні фінансові труднощі. Директор клубу перед початком прес-конференції ховає зі столу судові позови за комунальні й інші борги, бо, каже, це не варті уваги копійки порівняно з сумами, що вкрай необхідні у найближчий час. Найперше 90 тисяч гривень, які треба сплатити в ПФЛ до кінця цього року, та 150 тисяч гривень на зарплату для всіх, хто ще не розірвав контракти з «Динамо». А зарплата у клубі сягає аж тисячі гривень у футболістів. Чи варто напружуватися гравцям за таку платню, навіть не обговорюється, бо й так усе зрозуміло.
Финансовые критерии. Финансовые. Это заработная плата. Вы знаете, что ни один аудит не пойдет на фабулу. Подай документы, тогда он начнет работать.
Від часу, коли в клубу почалися труднощі, його директор напозичався у кого тільки міг. Тепер у боргах, як у шовках, але з усвідомленням команду все ж зберегли. Бо поновити статус професійного клубу вдесятеро дорожче і процес затягнеться на роки. В Україні вже є такі приклади – Тернопіль, Рівне, Житомир, Івано-Франківськ.
Вот сейчас придет проверка налоговая. Покажи документи, нема. І мені наручники і повели.
Вы попробуйте, вы попробуйте, вы спасите эту команду, а потом все будет нормально. Ну, пока, к сожалению, ситуация очень критическая. Я просто даже не представляю, что такое может случиться, что у нас не будет единственной профессиональной команды. Единственной. Имея таких болельщиков, которые так любят футбол, имея такой прекрасный стадион.
Голова федерації, як і його підлеглі, працюють на громадських засадах і виконують обов'язки, бо їм так велить сумління. Тим часом очільники футбольної спільноти закидають, мовляв, федерація бездіяльна.
Я не финансист, я не миллионер, я не финансированием команды мастеров должен заниматься, я должен заниматься организацией чемпионата области для того, чтобы эти футболисты, которые взрастили с чемпионата области, попадали в команду мастеров.
Организация.
Вот моя обязанность.
Хмельницька міська влада обіцяє виділити 800 тисяч гривень, іначе ці гроші вже закладено в бюджеті, але вони не покриють усіх боргів. В області начальству команди і федерації теж обіцяли певну суму, але невідомо коли. Оскільки гроші потрібні вже зараз, порадили звернутися до громадськості краю з проханням допомогти фінансово.